H2O. просто додай води у ролях Каріба Хейн Клер Холт Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Переконайся, що добре зав'язав. Навіть на подвійний вузол. Чорні кулі не підійдуть. Побач. Це вечірка, Еліоте. Радісна, яскрава. Ласкаво просимо у світ готики. Не смішно. У батька день народження. Це дуже важливо. Повірити не можу, що ти все організувала сама. Це, мабуть, важко. Я казала про морепродукти. Разів із двадцять. Перекажи батькові, що морепродукти мають бути свіжими і найкращими. На стіл їх треба подати на сьому сорок п'ять. Запиши. Ти напружена, а от і ні. А що з губами? Я усміхаюсь ріки. Еліоте, Еліот, жовтих і чорних досить. Знайди інші. Та добре. Хочеш щось зробити добре, роби сама. Програма така: зустрічаємо гостей із 8 до 8.40. Батько о 8.50. А якщо запізниться, не запізниться. Все продумано. Щойно він приїде, ми його привітаємо. Потім Еліот гратиме на Гобої до 10 хвилин на 10. А о 9.40 подадуть морепродукти. А що між 9.10 і 9.40? я виголошу промову. Вона триватиме десь 26 хвилин 45 секунд. Залишається хвилини три на оплески і привітання. Нагадую, план битви, а не вечірки. Маю перевірити промову. Любий татусю, вітаю з днем народження. Чудову, життєлюбно, найщедрішу і найдобрішу людину на землі. З Чого почати? Почнемо з самого початку. З мого народження. Перший, кого я побачила у своєму житті, це ти. Ми усміхнулися одне одному. Це була любов з першого погляду. Дуже гарно. Я б скоротила. Я прийшла попередити. Попередити про що? Ніколи не розмовляй з оконем. Цій рибі не можна довіряти. Чого б я розмовляла з рибою? Слухай уважно, це дуже важливо. Не дивися на місяць. На місяць місяць у повні. Це небезпечно. Не дивись ні на нього, ні на його відзеркалення. А коли місяць зійде, в жодному разі не заходь у воду. Але Клео. Ви бачили літню жінку, що тут стояла. Яку жінку? Вона знає про нас. Вона сказала, що місяцю повні це небезпечно. Нікого не бачила. Я теж вона заборонила мені розмовляти з оконом і казала щось про відзеркалення і про місяцю повні. Видно, бабця перегрілась. Вона була дуже переконлива. та не на настільки прикольні, правда? Дуже класні. Привітаємо. Привіт, Байрене. Це що таке? Ти про що? Нічого такого. Байрон, забудь почуваюся трохи винною, бо байдукую. Дякую, мамо. Та я хочу таки зробити все сама. Я пишаюсь тобою, Люба. І тато теж пишатиметься. Сьогоднішнє свято ми згадуватимемо ще дуже, дуже довго ніяк не можу забути ту літню жінку. Стережіться повного місяця. Ми русалки, не перевертні. Тітенько Тео, щаслива, що ви прийшли. Привіт, бабуся, має чудовий вигляд. Як і ти люба, доктор Беннет, Чудово, що ви прийшли? Ви <головіко> ж ще знайомі з Кенді. Вітаю, Кенді. Гарна сукня. <головіко> ти чарівна. Приємно, що всі татові колеги змогли пройти. Проходьте. Чудове місце. Дякую, Зейн. Лісе, ти вчасна? Я не дуже люблю вечірки. Добре, постоїш на вході, поки я візьму напої. Эмо, усе гаразд, думаю, тобі сподобається, клас, чи не надто виюні для батька Зейна? Що? Адже ви з ним тільки через гроші. Що це з тобою? Нічого такого мала. Я на сьомому небі. Шкода, що я не маю такої турботливої дочки. У вас дуже багато волосся в носі. Справжній ліс. Ми ненадовго відійдемо. Невдовзі повернемося. Люблю дивитися на воду. Що таке? Що відбувається? Погляньте, вона поратомилася. Багато працювала для організації цього свята, Їй треба вийти на повітря. Okay. Тітонько Тео, ваша спідниця. Це наш килимок. <ріст> Ти не помічала, які люди дивні. Ноги їм зовсім не пасують. Ти маєш сісти. А от риби some дуже some красиві. Тобі щось принести? There... Мені бутреброти з сиром there... і житній хліб із there... сардинами. There... Хоча there... не треба сиру і хліба. Принеси that... сардини. Okay. Зараз. Не йди. Я зараз повернуся. Сюрприз! сюрприз. Оце сюрприз. Дякую, Люба. Я цього не чекав. Мені не дякуй. Спасибі Еммі, це вона все влаштувала. Привіт, Рікі. де моя красоня дочка? Піду пошукаю її. Привіт, вітаю. Ніколи не вміла відкривати. Хочеш сардини? Ні, вони для Емми. Де Емма? вулиці. Відпочиває. Вона там сама. Її туфлі? Тут щось не так. Слід було раніше думати. Я вас усюди шукав. Не знаєте, де Емма? Ми знайшли їх. Це туфлі Емми? Клео, туфлі Емми? Рікі? Клео? я б не радила. Пробачте, але ви були дуже дивні, коли вийшов місяць. От про що казала стара? Вона попереджала нас. Яка така стара? Тієї ночі, коли ми були на острові, теж був повний місяць. Дівчата, пливіть зі мною. Острів Мако такий гарний вночі. Нічого подібного ще не бачила. Льюісе, витягни її швидко. Я? Чому я? Бо нам не можна намокнути. Усіх нас зачарує місяць, і тобі доведеться витягати усіх трьох. Пливіть на острів зі мною. Це найпрекрасніше місце. Там під водою справжній рай. Ми осемося там назавжди. Мо, звісно, ми попливемо, але дай мені руку і покажи шлях. Нічого не відбувається. Чому хвіст не зникає? Вона ж уже суха. Що таке? Нічого не спрацьовує. Повний місяць. Стара попереджала. Яка така стара? А мені подобається мій хвіст. Він прекрасний. Це ти Емо? Ні, Це ми, Клео і Рікі. Дихаємо повітрям. Я шукаю Емо. Її батько приїхав. Кажанів. Кажани? Сьогодні їх багато літає. Просто сила селена кажанів. Тітонько Тео. Чи не хочете попливти зі мною на острів Мако? Привіт! Ще не зовсім оговталася. Ніл і Ліса мають її краще виховувати. Трохи не попалася. Треба щось зробити, поки її не почали шукати. Зараз вісім хвилин по дев'ятій. Згідно з програмою Еліот на губої до десяти хвилин по дев'ятій, ще дві хвилини. Я хочу їсти. Просто зараз. Я голодна. Дайте їжу. Сардини. Не голосуй. Сиди тут. Я не можу піти туди в такому вигляді. Гаразд. Ти не проти висушитися з парою. Байроне. Байроне, я тут. У вас є джакузі? як водичка. Ходи сюди і довідайся. Ближче, Байроне. Ближче. Ти їла сардини? Я знайшов емму. Вона зараз у джакузі. Ти розмовляв із нею? Ні. Їй було не до того. Цілувалася з Байроном. Right О, вже! Усе гаразд. Крута вечірка. Побачимося, Байроне. Чекатиму на продовження. Треба замкнути її у спальні, Та ми не можемо просто пронести її у всіх перед очима, у цьому можемо що за несмак? Клео, Радий, що бачу тебе. Еммо, час виголошувати промову. Емма попросила мене. Вона трохи нервується. Справді на неї не схоже. Вона благала мене. Що ж, тоді хвилинку уваги. Я б хотіла виголосити промову для іменинника від імені Емми. Шановний містере Гілберт, тато, вітаю найпрекраснішу, смертну, ні радісну, радісну, так. Щось там і, і добру людину на світі. Яким був би світ без тат, у світі було б набагато більше місця. Це жарт. Батьки яким би був світ без тат. Ви не бачили Емме? Їй треба побути в тиші. Вона у ванній займається йогою, містер Гілберт. Дуже турботливий, коли мені було 12, він зробив мені бутроброти з сиром. У Мене алергія на лактозу і мене тоді знудило. Та головне увага, і він досить гарно вдягається. Для літньої людини. <гіт> То як мені взяти морепродукти? Вони у ванні? Мене <гіт> послали по них. Гаразд. Дай нам кілька хвилин. <паспорядок> Тримай. І на закінчення І я хочу подякувати містерові Гілберту за те, що він батько. Тепер можете аплодувати. Дорогі гості, якщо ви зголодніли, можете пройти на кухню. Я не хочу сюди. Я хочу плавати. У воді мені набагато краще. Сиди тут, поки ми не повернемося. І жодного звуку. Байроне, пробач, що нас перервали. Та нічого. Тут нам ніхто не завадить. Будь ласка, підійди ближче. Інший юнак? Байроне. Вечеря готова. Поквапся, бо все з'їдять. Пізніше. Чекай, я йду. Довго нам її тут не утримати То спальня не найкраща ідея? Ні. Я маю ключі від кафе. А звідки вона тебе? Вілфред попросив мене налаштувати інтернет. Ну, особисто я не голодний. Обідав вісім годин тому. Вашу дочку треба було б добре повиховувати. Їй доведеться усе нам пояснити. А якщо хвіст ніколи не зникне, і вона такою залишиться. там є цирк. Я чудово виспалася. Що я тут роблю? Що сталося? Це довга історія. Татку, не турбуйся через усе це. Я викликала прибиральників. Вони все зроблять. Еммо. Де ти була? Ми півночі тебе шукали. Пробач, я... Я не можу це пояснити. Пробач за вчорашнє. Вибач за дивну поведінку. Мабуть, це підліткове. Коли мені було 16, я, я за щось розсердився і набив в кишені батька ватними тампонами. Сподіваюся, все було не надто погано. Клео готувала промову? Ні, вона імпровізувала. Та я пам'ятаю дещо з того, що написала. Завершення. Татко, ти був зі мною, коли я вчилася плавати. Ти не уявляєш, як мені було лячно. Та я знала, що ти поряд. Це дарувало упевненість. Дякую. Завжди, будь ласка. Люблю тебе, і я тебе, Емма. Сподіваюсь, <поцеркансь> ця ніч <поцеркансь> ніколи не повториться. Ми теж повір. Найгірше те, що я нічого не пам'ятаю. Я б на твоєму місці раділа. <поцеркансь> <поцеркансь> Вітаю емо. Дякую за вчорашнє. У тебе найкращі у світі губки? Бувай. Губки? Мої губки? Про що він? Друзі. Друзі.